Що буде робити Україна, як заткнути цю демографічну кризу? Те, що робить вся Європа. Європа відкриває кордони і включає еміграційні процеси, заманюючи до себе кваліфіковану робочу силу, в першу чергу слов'янських народностей. Але в той же час і інших. Що буде робити Україна? Вона, Україна, змушена буде робити те саме. Але це ж тільки маленький плюс, який показує, як закрити робочі місця. А той мінус, який виникає, ну, скажімо, різність культур, протистояння всередині країн, різність релігій, різність традицій, купа конфліктних ситуацій, збільшення криміногенної ситуації. Європа вже отако цим хлібнула, чого, наприклад, така країна, як Польща, категорично виступає проти еміграційної політики інородних народів до себе. Скажімо, і це є внутрішній такий певний європейський конфлікт. Інші країни, такі як Франція, такі як Німеччина, мають уже десятки, сотні конфліктів на національній почві серед тих народів, які переїхали, емігрували у ці країни: араби, індуси, негри. Я не, про, не говорю про те, що це погані люди. Ні, це інша культура. І виникають внутрішні конфлікти, загострення протистоянь корінних народів і тих, хто приїхали. Тобто це не таке просте питання, як здається.